Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра третя річниця повномасштабного вторгнення. Про це ми завтра ще окремо поговоримо. Сьогодні ситуація розвивається дуже динамічно. Зеленський провів свою нову прес-конференцію, наговорив там цілу купу пафосних речей, як він це зазвичай робить, які взагалі не мають жодного значення і на які не варто орієнтуватися. А от на що варто орієнтуватися, ось як, наприклад, на заяву посланця президента США Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа, який входить в переговорну групу е- між Сполученими Штатами і Російською Федерацією по врегулюванню війни в Україні. Тобто це дуже впливова людина в команді Трампа. Він заявив, що Стамбульська протокольна угода, яка була погоджена в березні двадцять другого року, може стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та Російською Федерацією. Це те, що я говорю ще, я вже не знаю, там, скільки років. Те, що Зеленський і компанія постійно віднікуються від того, що вони там щось погодили, я вважаю, що це неправда. Вони просто повні дилетанти, вони не розуміють, що в міжнародних відносинах так не буває, що якщо ти десь ставиш підпис чи десь даєш якесь слово, що це не має наслідків. В Стамбулі я переконаний, що якраз Путін тут знову ж таки правий, розумієте? Він говорить правду. А наші Зеленський і компанія нам брешуть, що в Стамбулі Арахамія, який був офіційним главою переговорної делегації, затвердженим указом Зеленського, президента тоді України, я тоді під сумнів його повноваження не ставлю, він завізував відповідну угоду. Тобто, за правилами міжнародного права, за правилами договірної практики, це росіяни правомірно наполягають на тому, що це є договірна основа для майбутніх переговорів, для наступних переговорів. І їхні аргументи американці розуміють. Розумієте? Коли росіяни і американці сідають за стіл перемовин, росіяни їм дають аргументи, і американці бачать, що вони мають здоровий глузд. Тому е- Зеленський і компанія – це повні дилетанти в міжнародній політиці, в управлінській практиці. З нами нам ніч... з ними нам нічого доброго не світить. Єдиний варіант, я вважаю, який є раціональний в даних обставинах, це відставка Зеленського і призначення виконуючого обов'язки президента України. Краще, щоб це був не Стефанчук. Тобто перед цим треба переобрати Стефанчука, тому що Стефанчук, звісно, це дуже слабка фігура. Він розумний, я не заперечую, але він не вольовий і взагалі без якихось лідерських якостей. Але навіть якщо це буде Стефанчук, це для нас корисно.